Привіт, друзі! Привіт усім, з ким ми зустрілися вперше і хто мене знає, і вже читав мої казки фентезі для малюків, які не можуть заснути. Казка. Це серія книжок для дітей. Я сподіваюся, вони вас зацікавлять, і ми зустрінемося на моєму авторському сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка angelikakazka крапка com. Для тих, хто мене ще не знає, представлюся. Мене звати Анжеліка Казка, і я запрошую вас у захопливу подорож сторінками моїх казок. Вони відправляють маленьких мрійників у приголомшливі пригоди чарівними світами, де головні герої – це дівчинка Діана та її вірний супутник, улюблений білий лабрадор на ім'я Берта. Разом вони не раз опиняться у вирі кумедних життєвих ситуацій, а часом в епіцентрі запаморочливих пригод в інших світах, під землею, під водою, у світі безтілесних ефірних сутностей, і навіть у найнеймовірніших реаліях та фантастичних вимірах, де час плине по-іншому, і ми про ці світи можемо тільки мріяти. Так, хотілося б розповісти вам про незвичайні дивовижні їхні пригоди зараз, але тоді губиться інтрига, вам самим стати свідками їхніх рішучих вчинків, здивуватися їхній винахідливості та невичерпному оптимізму і посміятися від душі з їхніх веселих витівок. В моїх книгах ви знайдете не тільки захоплюючі історії, але й красиві ілюстрації, де це не просто картинки, це провідники у світ ваших емоцій і переживань. Друзі, якщо вас ваблять світи фентезі, де добро завжди перемагає зло, а дружба і кмітливість стають ключем до розгадки таємниць, тоді ви за адресою. Ласкаво прошу на мій авторський сайт. Для вас на ньому зручний інтерфейс, який дасть вам змогу легко знайти потрібну інформацію. Я завжди рада вашим відгукам і пропозиціям. Мені цікава будь-яка ваша думка про сюжет моїх казок фентезі, про дизайн сайту, про його зручність і про те, що вам хотілося би побачити на ньому. Заходьте, читайте, вкотре відчуйте себе частиною цих неймовірних історій з захоплюючими пригодами. Повірте, що дружба і добро здатні творити чудеса.